Вітаю. Саша, вітаю. Аркаша, вітаю. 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 Such a great pleasure to see you. Thank you for this unique cooperation.
Вітаємо гучними оплесками лідера
Тільки ми з тобою в вишиванках.
п'ятого президента України Петро Порошенко!
Вітаю.
Петро Порошенко, дозвольте з вами вийти в такий цікавий, можливо, навіть дебатний раунд. У нас унікальна сьогодні можливість задати питання п'ятому президенту, лідеру партії, отримати всі інсайди. Це не просто, знаєте, у нас сьогодні форум. Всі ці 2 дні ми показали, що ми можемо працювати на глибину. Ми можемо працювати так, аби, да, Петро Олексійович, нас почули. І от ми тільки що
Якщо у нас дебати, то я маю сперечатися з тобою.
<laughs> Можливо, дебати. Як ви можете оцінити сьогоднішні події, останні? Тому що молодь вже оцінила, вийшла на майдани, показала, що вони проти корупції. Як ви оцінюєте і як це може вплинути на подальший вступ в ЄС і НАТО нашої країни?
Перш за все, Дінара, ти і наша молодіжка неймовірні молодці. Найкращі тепер уже не в Україні, а тепер уже в Європі. Ні в кого, в жодній партії немає такої молодіжки. І це я кажу щиро, не тому, що я сиджу перед вами, а тому, що це просто підстави пишатися. Дякую вам. І наші партнери із Konrad Adenauer Foundation, яким я також вітаю і дуже дякую, можуть підтвердити цю мою думку, що ви є найкращими в Європі. І тоді, коли ви готували цей захід, ну, звичайно, у нас були інші питання, на які ми маємо шукати відповіді. Як закінчити війну? Як, коли закінчимо війну, зберегти Україну? Яким чином не допустити уповільнення нашого руху в Європу? І взагалі, а що для нас є мир? Нам запропонували багато версій, починаючи від українського прапора над Кремлем і закінчуючи філіжанкою кави на Ялтинській набережній, яке мало статися в 23-му році. Оцю локшину на вуха вішали не тільки нам. Яка проблема? Підрив довіри. Як зберегти Україну і що таке мир? Вони кажуть, що мир – це просто припинення вогню. Ми за припинення вогню. Вони кажуть, що припинення вогню збереже Україну. Ні. Бо припинення вогню має бути скомбіновано з 5 принципами, які мають супроводжувати припинення вогню. І солідарна молодь, і європейська солідарність дуже добре їх знають. Принципи є армія. Не можуть бути жодних компромісів, як вони намагалися здати це в Стамбулі, щодо жодного обмеження боєздатності Збройних сил. Ні по чисельності, ні по видам озброєння. Бо самим головним гарантом суверенітету і територіальної цілісності України є створена нашою командою українська армія. Тому армія. Друге – це національна ідентичність, яка матеріалізується в тому числі і в першу чергу мові. Жодних компромісів по утискам української національної ідентичності, української мови, української культури, української нації. Саме те для перемоги хоче від нас ворог. Третє – церква. Самостійна, незалежна і жодного шансу п'ятій колоні ФСБ чи Російської Федерації країни-агресора РПЦ. Скоро 7 років владі Зеленського і досі не реалізован закон, який прийнятий за моєю пропозицією, дуже простий, без будь-яких утисків. Це гарантоване перейменування церкви, яке має центр в країні агресора, в то, чим вони є насправді. Вона має називатися Російською православною церквою. І той, хто хоче ходити в Україні в Російську православну церкву, має це пояснити сину, який воює на фронті, чи чоловіку, чи дітям, чи інше. І не треба ховатися.
Армія, мова, віра, ЄС. Бо ми маємо не втрачати темпів. Зараз завдання, яке стоїть перед нами, що корупційний скандал влади може нас відкинути і розірвати нашу спарку, яку ще я будував з Молдовою. Чому? Це політичне питання. Бо Молдова має своїх союзників, ми маємо своїх союзників. І об'єднання підвищує потенціал і вирогідність вступу. До цих союзників доєдналися ще дві країни. Це є Чорногорія і Албанія. Це ще збільшує коло союзників, які здатні нас вивести відкриття кластеру вже цього року. І ніяка Угорщина нас не зупинить. І п'яте. НАТО. Бо не може бути sustainable security situation on the continent без членства України в НАТО. Бо що таке безпека? Boots on the ground. Коли війська кожного члена НАТО разом пліч-опліч з Україною будуть боронити суверенітет і територіальну цілісність члена НАТО. Про це п'ята стаття. І от тому наша формула мира була дуже-дуже простою. Це є ceasefire, comprehensive, unconditional і 5 пунктів. Армія, мова, віра, ЄС і НАТО. Хтось казав, що це порошенківський предвиборчий лозунг. Хтось казав, що це є... Але альтернативи цьому не існує. І це є. І з цим ми маємо виходити, як закінчувати війну. Припинення вогню і жодного компромісу по 5 пунктам. По решті можемо говорити. І ми не можемо вже робити вигляд, що ситуація не змінюється. Бо зараз країна потребує адекватних дій влади, яку ми не бачимо, адекватних дій опозиції, адекватних дій мас-медіа і адекватних дій громадянського суспільства.
Це той іспит, який Україна має здати. Іспит на що? На європейськість. Чи ми є європейською нацією, чи ні? І про це я пропоную дуже детально сьогодні поговорити, бо після 11 листопада ми живемо в іншій Україні, в іншій Європі. І питання збереження України набуває нового значення. І питання ризиків для України сьогодні величезні, як ніколи.
Я хочу от якраз стрибнути в це, тому що ви говорите про дуже чіткі історії, які начебто треба було владі реалізовувати. Ви пропонуєте речі, які допомогли би нам вижити, по суті, і створити якраз ту європейську країну, яку ви почали створювати. То до чого тоді ці подачки від президента для людей типу 1000 гривень на то-то, 3000 кілометрів? Як тоді, враховуючи те, що можна було вирішувати ці питання по вашому плану, ми отримаємо що? Що це? Як це назвати? Ви як президент оцініть. Це що?
Дінарочки, є два варіанти відповіді.
Давайте два.
Один варіант для просунутої аудиторії, і називається цей варіант те, що сьогодні дуже-дуже-дуже загрожує Європі. І АФД в Німеччині – це популізм. І потенційний колишній кандидат на перемогу в Румунії – це популізм. І ультраправі в Франції – це популізм. І так звана партія реформ, яка не має відношення ні до партії, ні до реформ Великій Британії – це популізм. Це ракова пухлина і це іспит, в даному випадку Європейського Союзу на зрілість. І тому ми маємо другу після воєнної агресії загрозу – це загрозу популізму. І цього ні в якому разі не можна допустити. Це так, якби я відповідав в Берліні, в Лондоні чи в Парижі. Але ми з вами в Києві. І як я можу відповісти, що таке 1000 гривень, що таке кешбек, що таке... Ну, не сьогодні ж почалося. Що таке планшетка для її бабусь?
Якийсь мільйон дерев.
Вибачте, це ми ж виховані, це просто мова оригіналу. Що таке популізм? Це брехня.
Ти обіцяєш обіцянки, які ніколи не будуть виконані. Принаймні, значна їх частина. Так от, як би я відповів, що таке 1000 гривень в Києві? Більш зрозумілою для українців мовою. 1000 гривень від Зеленського – це гречка. І вони думають, що мають ЗМІ у вигляді телеграм-каналів, ЗМІ у вигляді єдиного марафону, ЗМІ у вигляді тотальної цензури, яка прикривається необхідністю воєнної небезпеки. Вони із-за цього навіть парламент черговий раз намагаються закрити. І гречку. Так за що ж вони роздають гречку? Оце є новий фактор, який зараз з'явився, і ми маємо з вами його розуміти. Бо в єдиному марафоні і на телеграм-каналах Банкової мільйонниках ви цього не почуєте. Замість того, щоб платити за голоси зараз, вони платять за мовчання. Корупційний скандал, я це вам стверджую як людина, яка щоденно на телефонах з нашими партнерами, кардинально підірвав довіру партнерів до України. Підірвав настільки, що це зараз уже не довіра того чи іншого лідера держави. А це небезпека для цього лідера, бо він не знає, що відповідати власним виборцям, чому його країна допомагає Україну, що стікає кров'ю, тоді, коли ці гроші розкрадаються. Друга довіра – це довіра фронту до тилу. Як ми можемо підірвати довіру в Збройних силах, за що вони борються? Тому що там, вважають, що існують дві України. Одна, яка стікає кров'ю, демонструючи героїзм, рятує державу. Одна – це волонтери, які допомагають фронту, їх все менше і менше, бо грошей все менше і менше. Одна – це громадські активісти, які теж є волонтерами і роблять все для того, щоб врятувати європейське майбутнє держави. А друга – це просто ті, хто крадуть цинічно, обманюючи ті, хто на фронті. І це дуже-дуже небезпечно, якщо цей процес, який вже існує, буде розвиватися далі у вигляді підриву довіри фронту до тилу. І третє.
Це довіра народу до влади. Наголошую, держава не може бути міцною, якщо довіра народу до влади падає. І як же тут врятувати державу? Дехто скаже, вже ніяк. І опозиція знову має закликати всіх на Майдан. І це буде помилка. Це буде безвідповідальність. Тому що цим хаосом насправді скористається ворог. Крок перший, який ніхто, крім Європейської солідарності, не наважився запропонувати. Відставка уряду. А чи можна обійтися косметичними засобами? Ні. І єдина влада має змінитися. І Верховна Рада має повернути собі суб'єктність. Бо якби ж Верховна Рада виконувала свої конституційні функції. А які конституційні функції Верховної Ради? Уряд є підконтрольний і підзвітний Верховній Раді. Верховна Рада формує уряд. А раз ти формуєш, контролюєш і перед тобою звітують, то ти, Верховна Рада, несеш відповідальність. А вони призначають міністрів, яких їм пише глава Офісу президента, навіть не Зеленський. І сьогодні з питань не пересічного громадянина, навіть тут я впевнений, що незважаючи на ваше активне занурення в політику, ви точно не знаєте 3/4 прізвищ, ім'я по батькові міністрів. Друзі, на плівках Міндічгейта зазначені 6 міністрів. Тобто ще 4. А скажіть мені, а про яку довіру ви далі можете говорити, коли ви сьогодні двох відправите, потім ще двох, потім ще двох? У нас є, пам'ятаєте, як хвіст собаці рубати. І це не врятує нікого. Давайте я так сформулюю, а що би я робив сьогодні? Я впевнений, що я би в цій ситуації не опинився, але що би я робив? Перше, я би сьогодні почав консультації по формуванню нового формату коаліції. І запросив би туди всіх, тому що тільки формально, конституційно Новий формат коаліції не потребує президента. Але де-факто, якщо ти демонструєш, що ти маєш на меті врятувати Україну, а не відмазати своїх поплічників, злочинців, кумів, партнерів і друзів, треба не з Свириденко зустрічатися. А чому не з Свириденко, ви мене спитаєте? А тому що, скажіть, будь ласка, а яке міністерство в уряді України відповідає за призначення директорів і членів спостережних рад державних монополістів, включно з Енергоатомом? От хто сформував цю кодлу? Міністерство економіки. Хто у нас був міністром економіки, коли подавав ці всі пропозиції? Перший віце-прем'єр та міністр економіки пані Свириденко. А вона має нести за це відповідальність. Причому тут тільки Мінтоп? І контрольні функції є в Мінекономіки, і звіти подаються в Мінекономіки. Скажіть, будь ласка, якщо ми відправляємо уряд, то керівника фінрозвідки Проніна, який безпосередньо НАБУ задіяний і є фігурантом, підозрюваним в справі по будівництву фортифікаційних споруд, а це мільярди. І вішенка на торті. Дві характеристики цього Проніна. Саме він був ініціатором санкцій проти Порошенка формально. А ще одна вішенка, що записи, які показують НАБУ за участю Проніна, датовані 11 і 12 лютим. Тобто він в перерві між поданням санкцій на Порошенка їздив, получав чемодан. І це якось так ніхто не помітив. Так Проніна не треба у відставку відправляти. А НКРЕКП, вони вважають, що буде і фонд держмайна достатньо. А керівника ДБР, який на сьогоднішній день безпосередньо задіяний в плівках. Вони давали вказівки Державному бюро розслідувань, кого і як закривати, вибивати покази. Ключовий зараз, хто має здати іспит, це парламент. Чи парламент поверне суб'єктність, чи ні?
Я хотіла запитати стосовно викликів демократії, стану демократії, який ми зараз маємо. Тому що, як мені здається, за останні роки, то дуже сильно погіршився стан демократії, верховенство права, замість судів у нас тепер санкції, замість свободи слова у нас телемарафон. І я розумію, що поки триває воєнний стан, то, скоріше за все, суттєво це не зміниться.
Насправді питання дуже глибоке.
І на неї не існує простої відповіді. Але давайте я спробую посперечатися з вами таким чином. У нас, якщо ваша фраза про те, що якщо не закінчиться воєнний стан, то не буде демократії, насправді звучить точністю до навпаки. Якщо не буде демократії, воєнний стан не закінчиться ніколи. А чому ж я оптиміст і вірю? А тому що ми зробили неймовірні зміни з 14 по 19 рік. І для багатьох так непомітно, бо свобода, демократія – це як повітря. Коли ти дихаєш, ти не помічаєш. Але на сьогоднішній день не буде демократії, не буде Європейського Союзу. А у нас вже рівень підтримки європейської інтеграції серед українського населення перевищує 90%. Який перший кластер, який його назва? Fundamentals. Нема fundamentals, ваші успіхи в екології чи ваші успіхи в рибальстві нікого не цікавлять. Бо з fundamentals починається і з fundamentals закінчується. А що базове? Наприклад, три речі в fundamentals. Перше – це rule of law, верховенство права. Друге – це свобода і права людини. І третє – це є демократія. І от чому я оптиміст? Тому що вихід людей на картонний майдан 21-22 липня був не за НАБУ. І був точно не за там санкції, Міндіча і проче. Це був та сама емоційна реакція, яка була в листопаді 2013 року. Після фрази Азарова, що ми припиняємо європейську інтеграцію. Так само і тут. І от Україна вже на рівні ДНК європейська інтеграція знаходиться в кого? В молоді. Тому що Україна є демократична держава. І ми демократію точно відстоїмо армію, відстоїмо мову, віру, ЄС і НАТО.
Давайте взагалі діяти по максимуму. Я хочу подякувати цій розмові і відвертості Петра Олексійовича, бо це щирість, це насправді велика цінність і унікальність, і жодна партія, не побоюсь цього слова, не має таких можливостей, тому ми щиро цінуємо і любимо вас за це. Сильні!